Внутрішньо переміщеним особам виплачуватимуть компенсацію за знищене на окупованих територіях майно. Крок до цього зробила Верховна Рада. Також народні депутати спростили процедуру отримання статусу ветерана та учасника бойових дій, а ще обговорили з урядом ситуацію в енергетиці. Над чим працювали парламентарі, далі в нашому матеріалі.
Глобальний саміт миру. Верховна Рада просить уряди та парламенти світу підтримати Захід, а США критикують Китай за відсутність. Ukraine Facility – план допомоги Україні від ЄС на 50 мільярдів євро ратифікували. Статус ветерана та УБД. Народні депутати удосконалили відповідні процедури для військовослужбовців. Злочин екоциду. У парламенті нагадали про Каховську ГЕС та збитки довкіллю від війни РФ на понад 2 трильйона гривень. Верховна Рада звернулася із заявою до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій, парламентських асамблей підтримати глобальний саміт миру та формулу миру президента Зеленського і сприяти участі лідерів держав у міжнародному заході, що відбудеться 15-16 червня у Швейцарії.
Організації парламентських асамблей на підтримку глобального саміту миру – це наблизити Україну до справедливого і сталого миру.
Саміт повинен дати політичний старт для підготовки мирної рамки, аби відновити всеохоплюючий, справедливий та сталий мир для України та гарантувати неповторення війни у майбутньому, наголосив спікер Стефанчук.
Основною метою, яка сьогодні ставиться перед самітом миру, це наблизити Україну до справедливого і сталого миру. Це консолідована позиція парламенту до інших парламентів і урядів, яка вимагає сьогодні бути на боці України.
Ми працюємо по плану миру щодня. Це і спецтрибунал, і екоцид, і відновлення нашої територіальної цілісності способом підтримки сил оборони. Тому це вже зроблено, і ми даємо пас урядам цих держав.
Цей саміт є важливим кроком на шляху до встановлення миру і відновлення міжнародного правопорядку не тільки в Європі, не тільки в Україні, але й також в усьому світі.
Участь у глобальному саміті миру підтвердили вже 107 країн світу. Серед них і низка держав Південно-Східної Азії, зокрема Філіппіни та Сінгапур. Президент Зеленський особисто запросив їх лідерів долучитися до мирного саміту. Щодо Китаю, то рішення цієї країни не брати участь у глобальному саміті миру через те, що на Захід не запросили росіян, цього тижня розкритикували у США. Речник Державного департаменту США Меттью Міллер наголосив, що представники КНР раніше брали участь у діалозі стосовно російського повномасштабного вторгнення в Україну, і їхня присутність була корисною.
Давайте подивимося, хто буде стояти разом з Україною на цьому подіуму демократії і миру, і хто буде відстоювати цінності і міжнародне право. І після цього зробимо свої висновки. Україна до цих пір абсолютно чітко підтримувала політику «одна країна, один Китай».
І ми дякуємо за те, що, в принципі, в своїх офіційних заявах Китай також притримувався політики територіальної цілісності і суверенітету України. Так, я буду у Швейцарії, але я буду за декілька днів до того. У мене буде виступ в швейцарському парламенті, робота з швейцарськими парламентарями для того, щоб прокласти перший крок до цієї парламентської співпраці і, можливо, подальшого потенціалу саміту миру, який буде проводитися в Швейцарії вже ближчим тижнем.
Офіційний Київ визначив три основні пункти формули миру, які розглянуть у Швейцарії: питання ядерної та продовольчої безпеки, а також обмін полоненими та повернення на батьківщину депортованих Росією українських дітей.
Коли ти спілкуєшся з мамою, з дружиною або з дитиною полоненого, ти відчуваєш особливі емоції цих людей. Так хочеться, щоб їхнє найзаповітніше бажання стало реальністю і рідна додому повернулась людина.
Верховна Рада ратифікувала угоду між Україною та ЄС щодо спеціального механізму фінансування у межах програми Ukraine Facility. Президент Володимир Зеленський направив документ до парламенту 4 червня. Цей план є основою надання фінансової підтримки України впродовж найближчих 4 років загальним обсягом 50 мільярдів євро, з яких понад 38 мільярдів євро буде спрямовано на підтримку держбюджету. Окрім цього, передбачена й технічна підтримка реформ та покриття відсотків за кредитами.
Рамкова угода передбачає тісну взаємодію між органами державної влади України та Європейською комісією, Європейським бюро боротьби з шахрайством ОЛАФ та Європейським судом аудиторів, що сприятиме європейській інтеграції в Україні.
Ми говоримо про так званий другий стовп, який дозволить нам і простимулювати малий і середній бізнес, і забезпечити стабільність існуючих підприємств, здійснити певну експансію українського експорту, а також запровадити такий механізм, як аудиторська палата, яка буде моніторити ефективність і прозорість використання цих європейських коштів тут, в Україні.
Серйозний контроль з боку парламенту за урядом, як він реалізовуватиме свої задачі, є критично необхідним для того, щоб нам вдалося і щоб ми не підважили жодного з тих елементів, які передбачені планом України.
Ситуація в енергетиці та наповнення бюджету – ключові теми години запитань до уряду у парламенті. Україна втратила вже 9 гігават потужності енергогенерації через російські обстріли. Тож планові та аварійні відключення електроенергії триватимуть. Але щоб пройти літо та підготуватися до зими, урядовці закликають громади думати над залученням децентралізованої або розподіленої генерації.
Починаючи із суботи, буде введений новий порядок в тестовому режимі застосування графіків погодинних відключень. Кількість черг, по нашим розрахункам, має бути меншим, що саме дасть можливість забезпечити більшої кількості годин світла в оселях громадян.
Критична ситуація в енергосистемі негативно вплинула на дохідну частину державного бюджету та зростання ВВП, заявив міністр фінансів Сергій Марченко з трибуни парламенту.
Бізнесу, громадян, Національний банк до 3%.
Попри це, до бюджету все ж вдалося додатково залучити майже 45 мільярдів гривень.
Це потенційно може
Наразі урядовці домовляються з міжнародними кредиторами про списання боргів. Ті вимагають, каже Марченко, відповідних реформ, зокрема на митниці, перезавантаження Бюро економічної безпеки, агенції з розшуку активів.
19,6 мільярдів гривень. Тому є сподівання, що такі тенденції продовжуються, незважаючи на те, що у нас будуть перебої з електроенергією, і бізнес дійсно може це відчувати.
Крім цього, встановити чіткі правила для роботи бізнесу, зокрема завершити розробку економічного бронювання.
На сьогодні надання послуг з міжнародних перевезень вантажів автомобільним транспортом здійснюють трохи більше 32 тисяч перевізників. Так як процедура бронювання для фізичних осіб-підприємців не передбачена, то виходить, що реально забронювати тільки 3-4 відсотки компаній, які здійснюють вантажні перевезення.
Сьогодні буде опубліковані зміни до постанови Кабінету Міністрів номер 76, якою, власне, запроваджуються додаткові параметри бронювання вже у відповідності до новоприйнятого закону про мобілізацію.
Статус ветерана та учасника бойових дій захисники та захисниці зможуть отримати автоматично. Це стане можливим завдяки цифровізації військового обліку. Відповідний законопроєкт підтримали 263 народні депутати. Він дозволяє Міністерству оборони на період дії воєнного стану обробляти всю необхідну інформацію та зберігати у хмарних ресурсах або в центрах обробки даних, що розміщені за кордоном. Однак це не стосується інформації, яка містить державну таємницю. Законопроєкт розширює перелік реєстрів, дані з яких зберігатимуться в хмарі, зокрема призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Це законопроект, який ще більше оцифрує весь цей процес і надасть можливість тим хлопцям, дівчатам, які повинні отримати статус учасника бойових дій, отримати його автоматично в цифровому вигляді.
Цим законом зобов'язуємо командира, начальника військової частини протягом 10 днів внести дані про військовослужбовця в єдину систему про те, що він брав участь в бойових діях. І це вже практично оформлення автоматичного статусу.
Переселенці зможуть отримати компенсацію за знищене майно, яке перебуває на тимчасово окупованій території. Відповідний законопроєкт Верховна Рада підтримала у першому читанні. Щоб отримати виплати, власник майна може подати заяву на компенсацію, не надаючи фото та відео підтвердження об'єкту нерухомості. Також передбачається, що власник такого майна може відмовитися від нього на користь держави.
Пов'язана, на жаль, з тимчасово окупованими територіями, і мова йде не про 2 роки, не про 1,5 роки, а саме про роки з 14-го.
Я з міста Маріуполя, і якраз, напевно, та сама ситуація, коли я не знаю, що з нашим будинком, чи він стоїть досі, чи ні. Колеги, я думаю, що, доставши калькулятор, ви порахуєте, скільки потрібно грошей.
Це дійсно питання сотень населених пунктів, розкиданих по всій тимчасово окупованій території. Ми розуміємо, що це мільйони людей, мільйони родин, які втратили в своєму житті все.
6 червня 2023 року Росія здійснила воєнний злочин та злочин екоциду, знищила греблю Каховської ГЕС. У зоні катастрофи опинилося понад 26 тисяч людей. Затоплено було близько 80 населених пунктів. Народні депутати наголосили, що кожен злочин екоциду через повномасштабну війну Росії проти України має бути покараний. Нині довкіллю вже завдано збитків на понад 2 трильйона гривень. Зафіксовано понад 5 тисяч екологічних злочинів. Близько 25% території нашої держави забруднено мінами та боєприпасами. А підрив Каховської ГЕС став наймасштабнішою екологічною катастрофою з часів вибуху Чорнобильської АЕС.
Масштаб наслідків цього катастрофічного злочину донині важко оцінити як у часі, так і за розмірами. Такі злочини не мають строку давності, тому всі винні обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. Ми обов'язково вистоїмо, тому що боронимо нашу землю, наш дім, нашу Україну, усе відбудуємо і відновимо.
Я впевнена, що більшість з вас об'єдналась і рятувала людей, тварин щодня, об'єдналася вся міжнародна спільнота, тому що дійсно це цинічний екоцид.